У Чернівцях зношеними залишаються близько 60% мереж. Це на 10% менше, ніж було торік. У 2025 році вдалося оновити понад 3,1 кілометра власними силами. Ще 848 кілометрів оновили завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Мова йде переважно про магістральні трубопроводи.
В цьому році основний проект – це той, що робили через ЄБРР. Це діаметром 426, там порядка 300 метрів погонних мережі ми замінили в районі бульвара. Це великий діаметр, це великі магістральні мережі. А загалом по місту власними силами біля 3,1 кілометра ми замінили власними силами. Тобто це велика цифра, це теж район Південної Кільцевої ми поміняли там великий діаметр. Ну і по місту це майже всі ділянки.
На котельнях цьогоріч було встановлено 12 економічних газових котлів та 51 енергоощадний насос. Нове обладнання дозволяє економити електроенергію. В роботу також запустили одну когенераційну установку, яка за рік дозволила зекономити підприємству 18 мільйонів гривень.
Додатково ми об'єднали для підживлення три великі котельні. Якщо внаслідок відсутності водопостачання на одній з них ми зможемо локально зробити заживлення від інших об'єктів. Відновили ємності, є у нас певний запас резервуарів, це біля 10 тисяч кубічних метрів, і орієнтовно на випадок повністю відсутності води у нас є 7 свердловин і цих ємностей, і це нам дасть можливість до біля 5 діб існувати без центрального водопостачання крупних котельень.
Проблемним питанням залишається зростання заборгованості за газ. Станом на 1 листопада це вже понад 377 мільйона гривень.
Причини які це в першу чергу економічно необґрунтований тариф. На сьогоднішній день він складає 1204 гривні. І у нас діє мораторій на підняття тарифу, і тому, на жаль, заборгованість за природний газ вона збільшилася. То, що нам відомо, то на сьогоднішній день є в проєкті державного бюджету на 26 рік 12 мільярдів гривень, але це кошти, які передбачаються на виключно фінансування теплопостачальних підприємств, які знаходяться при фронтових територіях.
Також станом на 1 листопада непрофінансована різниця в тарифі сягнула майже 852 мільйона гривень. Натомість борги від населення зменшилися на 5,5 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Станом на початок листопада чернівчани заборгували за тепло 27 мільйонів гривень.
Тільки за 10 місяців ми подали більше 2 тисяч справ і стягнули вже 13,6 мільйонів гривень з споживачів. А за 10 місяців минулого року у нас було 6,4. Тобто, якщо порівняти, то фактично вже майже в два рази більше Було стягнуто коштів через суди з боржників.
Попри складнощі, опалювальний сезон Чернівцітеплокомуненерго розпочало вчасно та без форс-мажорів. Нині усі об'єкти запущені в роботу і працюють у штатному режимі. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.